Роботодавці Закарпаття йдуть в університети. Не вчитися, а виявити, чи відповідає освітня система сучасним вимогам суспільства та ринку, чому молодь йде за кордон, а не робить кар'єру на батьківщині, та які вимоги бізнесу до випускників вишів. Круглий стіл провели в Ужгородському національному університеті, куди запросили топ-менеджерів великих компаній, викладачів та студентів різних вишів області. Майже двогодинна дискусія дала свої результати. Бізнес та університети визначили спільний курс на розвиток.
Другокурсниця Тетяна не приховує. Найближчим часом мріє виїхати за кордон. Каже, просто не бачить перспективи для свого розвитку в рідній країні.
Саме тому більшість студентів зараз ходить в університет тільки щоб отримати диплом, тобто корочку, і мріють про те, щоб проходити практику або навчання десь за кордоном.
Суха теорія, яка не підтримується належною практикою – проблема номер один у вищій освіті, говорить Елеонора. Втім, це не привід їхати за кордон.
Я не хочу їхати за кордон працювати, вчитися, я хочу розвиватися тут. Мені дуже подобається наша держава, і я бачу тут майбутнє.
Зібрати представників бізнесу та освіти за одним столом – ініціатива роботодавців Закарпаття. Проблема спільна, тож вирішувати її необхідно разом. Невимушена атмосфера оголила багато проблем як з боку бізнесу, так і вишів.
Молоді люди виїжджають за кордон, то тут проблема, повірте, не стільки освіти, скільки стільки бізнесу, тих очікувань, того потенціалу, який заклав в тому числі вуз даного студента, він не знаходить вираження в бізнесовій сфері.
Зацікавлені у кваліфікованих спеціалістах і роботодавці. Вони готові вкладати гроші у розвиток освіти на Закарпатті.
Спеціалісти залишають Закарпаття. Найкращі, ті, з ким ми працюємо, на жаль, не є підготовленими. Ми проводимо 3 місяці в підготовці спеціаліста перед допуском його до роботи.
На сьогоднішній день спеціалісти мають бути прикладними, тому що освіта – це товар. Товар, який завтра спеціаліст з дипломом прийде до роботодавця і хоче його продати максимально дорого. Я як бізнесмен я буду торгуватися, само собою, але я хочу вибрати кращого спеціаліста.
Роботодавці вже давно самостійно вирощують собі кадри.
Ну, уже не будем сидеть и ждать, что хотим получить специалистов. Мы прямо и активно вступаем в процесс обучения. Мы сотрудничаем с ПТУ. Мы имеем класс там, который готовит детей уже в такой спецификации, какая нам нужна.
Окрім знань, які вони отримують в університеті, вони мають мати оці от навики комунікаційні, лідерські задатки, вміння працювати в команді, окрім знання мов, звичайно, і інших певних вмінь і навиків роботи з інформацією, в тому числі IT skills.
Зацікавлені у змінах не лише бізнес та освіта, а й влада регіону. Нині останні працюють над переформатуванням системи профтехосвіти.
Ми, маючи Систему підготовки робітничих кадрів, яку ми маємо переформатувати у те, що потрібно бізнесу, ми створимо ситуацію, коли до нас прийдуть кваліфіковані високотехнологічні інвестори.
Закарпаття має стати лідером змін в Україні. Для цього регіон має все – від бажання до ресурсів. Необхідна лише підтримка на законодавчому рівні.
Я считаю, что ветер перемен, импульс перемен должен происходить именно из Закарпатья. Поэтому мы активно в этом направлении работаем. И это третье мероприятие, которое мы проводим в таком направлении. Но хочу сказать однозначно, что если не будет образования, не будет страны. Естественно, мы будем обращаться в Министерство образования. Мы скажем, к чему стремится Закарпатье, какое образование нам нужно и что для этого должна сделать государство.
Зустріч стала першим етапом у співпраці бізнесу і освіти. Вже в травні 2017-го на Закарпатті проведуть великий форум ініціатив, у якому візьмуть участь відомі бізнес-спікери України.